Дитинство – краща пора життя людини, і, мабуть, не випадково свято останнього дзвоника закінчує весну, а Міжнародний день захисту дітей розпочинає пору відпочинку – літо. Розпочалось свято дитинства з фестивалю дитячої пісні «Ми діти твої, Україно». Багато людей завітало в Палац учнівської молоді, щоб поздоровити і послухати виступи вихованців дошкільно-навчальних закладів міста. Пісні у виконанні дітей змушували серце посміхатись, а душу співати. Під час концерту зі сцени лунали вітання, адресовані дітям від їх батьків, наставників, представників міської влади. Зокрема, прийшла привітати і начальник управління освіти Надія Григорівна Мизовець.
Із сьогоднішнього дня розпочинається і оздоровча кампанія і в дитячих садочках, і в наших загальноосвітніх навчальних закладах, і позашкільних закладах. Адже тисячу тридцять п'ять учнів наших освітніх закладів сьогодні розпочали оздоровлення в таборах денного перебування. Сьогоднішній день має показати більше уваги, більше прихильності до вас, наймолодші громадяни нашого міста. І хочеться сказати, хай сьогоднішнє ясне сонце після вчорашньої похмурої погоди буде завжди зігрівати вам вас теплом, любов'ю, затишком і благополуччя вам у ваших родинах, сім'ях і Божого благословення. Хай щастить вам в подальшому вашому житті.
Море радості і задоволення подарували своїм батькам, вихованцям і друзям юні артисти. На протязі усього концерту в залі панувала святкова атмосфера, а щирий дитячий спів був сповнений радості. Про це можна говорити дуже багато, та краще побачити, як діти дарують дітям свято. Переконайтесь у цьому самі. Усі, хто завітав на концерт, не могли не помітити виставку робіт гуртківців образотворчого мистецтва, крою та шиття, в'язання та виставку малюнків вихованців дошкільних закладів «Чарівний пензлик». Та на особливу увагу заслуговували роботи неповносправних дітей «Ми такі ж, як і ви». Згодом у залі засідань міської ради відбулась зустріч представників влади з дітьми-сиротами, дітьми, які позбавлені батьківського піклування. З трибуни звучали вітання до присутніх в залі дітей з успішним закінченням навчального року, початком літа та святом Дня захисту дітей. Уже стало доброю традицією в це свято в даній категорії неповнолітніх служба у справах неповнолітніх за кошти міської влади та спонсорські кошти дарує продуктові набори. Дітям, позбавленим батьківської турботи і любові, було вручено сто продуктових наборів.
А на стадіоні «Верес» розпочинались змагання юних атлетів та футболістів. Відкрили змагання показові виступи юних техніків. Змагання з міні-футболу проходили у двох вікових групах, в яких прийняли участь двадцять дві команди, серед яких вуличні, шкільні і команди оздоровчих таборів. У віковій групі дітей десять-дванадцять років з дванадцяти команд в результаті цікавої боротьби до фіналу пробилися команди десятої та третьої шкіл, де тільки в серії післяматчевих пенальті перемогу здобула команда школи номер десять. У старшій віковій групі тринадцять-чотирнадцять років боротьбу вели десять команд. У матчі за третє місце команда школи номер сім без проблем здолала опір команди Nike з рахунком шість нуль. У фіналі знову в основний час нічия, і переможець виявився в серії післяматчевих пенальті. Ним стала команда загальноосвітньої школи номер дванадцять. Переможці і призери змагань нагороджені медалями, дипломами та іншими подарунками. Не менш цікаве спортивне дійство відбувалось у мікрорайоні Сільмаш, де проводився тур першості дитячої футбольної ліги Волині та відкрита першість з настільного тенісу. Навіть рясний дощ не заважав учасникам змагань. А у центрі міста доща не було. Його не могло бути, тому що там відбувався конкурс дитячого малюнку на асфальті «Мій рідний край, моя земля». Вже стало доброю традицією організовувати таке дитяче свято на площі біля Палацу учнівської молоді. Незвично було бачити, як буденний сірий тротуар перетворюється в галерею дитячого малюнку. Будиночки, тваринки, рибки, що перемістилися з дитячої уяви на тротуар, вражали своєю оригінальністю. Усі бажаючі юні мешканці міста охоче брали участь у цьому конкурсі.
Я знаю, сьогодні свято День захисту дітей. Сьогодні перше червня, перший день літа. Я намалювала на цьому малюнку мишку. Е, мишка, як то сидить на полі і дивиться на ясне небо на цей чудовий день. Щоб все було добре, щоб, е, щоб, е, щоб всі, щоб всі були веселі, щасливі.
А ви знаєте, який сьогодні день?
День захисту дітей.
А що ви хотіли в цей день побажати іншим дітям?
Щастя і миру.
Щастя, здоров'я і щоб вони жили, ніколи не боліли і щоб були здорові.
А в історичному музеї тривала виставка дітей, які потребують особливої уваги. Творче коло юних майстрів об'єднує гуртки бісероплетіння, виготовлення картин, аплікацій, листівок вітань, розпису гіпсових виробів, вишивки. Ця виставка характеризується популярністю серед відвідувачів музею не тільки тому, що її авторами є діти з особливими потребами, а й тому, що кожен з експонатів випромінює енергію доброти, щирості і виконані на професійному рівні.
Від імені міської влади юних гуртківців привітала начальник служби у справах неповнолітніх Вакулюк Валентина Павлівна. Вона відмітила великий вклад громадської організації «Реабілітаційний центр» у розвиток творчих, фізичних, інтелектуальних здібностей дітей, які потребують сторонньої допомоги.
Захоплююся. І завжди радію вашим успіхам. І завжди хочу, щоб ви знали, що що б не було у вас в житті, як би не було, з вами є люди, які вас люблять, які на вас надіються і які завжди прийдуть вам на допомогу.
Також у Палаці учнівської молоді відбувся шашковий турнір, у якому взяли участь двадцять дітей. Юні шашкісти завдяки цьому дружньому турніру підвищили свій рівень гри, приємно провели час і потоваришували зі своїми суперниками.
Як ви оцінюєте свої шанси на перемогу в цій грі?
І зараз в мене є, і в мене є шанси, і в мого суперника також.
Ясно. Що б ви хотіли побажати іншим дітям в усьому світі?
Щастя, здоров'я, бути добрими.
Я стараюся, з різними суперниками граю в шашки і виграю перші і другі місця.
А де саме ви навчаєтеся грати в шашки?
Я навчаюся в школі Ен Ве Ка номер тринадцять. Хочу побажати іншим дітям, щоб вони вигравали і боролися за перемогу.
Я хочу побажати щастя, здоров'я, особливо успіхів у, у буденному житті це тим дітям, які залишили без батьків.
А у дитячому кафе «Золотий ключик» частували особливих дітей. За сприянням керівництва цього закладу відбулась благодійна акція для фізично неповносправних дітей та молоді організації «Реабілітаційний центр». Такі діти потребують особливої уваги не тільки від дорослих, але й від їх ровесників. Протягом двох днів двадцять дітей з особливими потребами мали можливість пригоститись смачним обідом, поспівати караоке й поспілкуватися в колі друзів. А другого червня в кафе завітали переможці першого обласного інтеграційного фестивалю «Забавляночка скликає друзів».
Ми їздили на перший обласний фестиваль, який відбувався в Луцьку, «Забавляночка скликає друзів», і представляли місто Ковель. Нам дуже сподобався цей фестиваль, було дуже гарних яскравих виступів. Нам подарували багато подарунків. Ну, наш виступ був четвертим. І ми спочатку переживали, як виходили на сцену, але потім побачили, що нас всі підтримують, і вже нам стало легше, і ми перестали переживати. Нам всі хлопали і кричали «Браво, молодці!».
Я виступав у Луцьку на фестивалі «Забавляночка». Я там співав пісні Пускав кульки біля пам'ятника Святого Миколая. Ще я зараз згадаю.
Кажи, чи сподобалося тобі, чи ні, як ти
Мені, мені все сподобалось дуже. Там було смішно дуже. Е, м, це.
весело переживав ти, як виходив на сцену, чи ні?
М, ні. Я не переживав, як виходив на сцену, бо я е, вже був на сцені в Ковелі.
Ковелі. А цей раз ти виступав
В Луцьку представляв наше місто Ковель.
в обласному ляльковому,
В центрі е, в ляльковому центрі.
ляльковому театрі. Так? Як тобі сподобалось там?
Сподобалось мені все дуже.
Ти ж скажи, тобі хлопали там сильно, скажи, що глядачам сподобалось.
Мені, мені е, глядачам дуже сподобалось, і вони мені весь зал хлопали.
Ну, відповідав за виставку. М, Те, що, ну, до мене підходили, пр- питали, е, що, як в нього робили, я їм все розказував. Мені дуже сподобалось там.
День захисту дітей я хочу всім дітям побажати, щоб вони були сильними, сміливими, е, м, мали багато друзів. Якщо хотіли співати, то хай співають. Якщо хотіли малювати, то хай малюють. Якщо хотіли ходити в школу, то хай ходять в школу. І всього їм найкращого, що вони собі самі побажають.
День захисту дітей свято завітало і до хлопців, які відбувають покарання у Ковельській виховній колонії. Для усіх вихованців установи за сприянням відділу культури був даний святковий концерт учнями школи мистецтв. Юні таланти створили святкову атмосферу і незабутні враження для всіх присутніх в залі. Усі без винятку виступи дуже сподобались хлопцям, як і самим виступаючим.
Дуже сподобалось тут виступати, дуже добре. Ми відсвяткували цей день. Ми танцюємо, нам дуже сподобалося. Тут дуже гарно.
Звернувся до дітей і перший заступник міського голови Прокопів Ігор Ярославович.
Мені дуже шкода, що це свято ви зустрічаєте саме тут. Але повірте, кожна людина народжується на світ для добра. І якщо десь хтось робить якусь помилку, завжди є час усвідомити її і виправити. Я сподіваюся, що ці прекрасні хвилини, які нам подарували наші юні артисти, заставили вас просто стати трошки добрішими, Подумати про своє життя.
День свята за сприяння служби у справах неповнолітніх для тридцяти семи дітей-сиріт та дітей з функціонально неспроможних сімей було вручено набори санітарно-гігієнічного призначення. А згодом для них було накрито і солодкий стіл. Тим часом у Палаці учнівської молоді продовжувалось свято. Звітній концерт «Сузір'я палацу» зібрав справжній аншлаг. Перед концертом відбулось нагородження батьків, які протягом багатьох років допомагають керівництву Палацу учнівської молоді у створенні святкового настрою. Юні аматори сцени, вихованці Палацу учнівської молоді дарували безліч позитивних емоцій та приємних спогадів усім присутнім в залі.
У нас на Волині озеречка сині, яблунь медовий сади. З далекого краю чи журавлині завжди прилітають сюди. Хай цвітуть рясні ожини, теплі сіються дощі, на поля оці широкі, на калинові кущі. У нас на
А юні вихованці народного художнього колективу «Барвінок» привітали ровесників веселим танцем.
Також розважальні заходи проходили в дитсадку номер сім та в кафе «Ням-ням». Були організовані безкоштовні атракціони, перегляд мультфільму у міському кінозалі та дитяча дискотека в приміщенні танцювального майданчику парку. Таким було міжнародне свято захисту дітей у Ковелі. І хотілося, щоб дорослі турбувались про дітей не тільки в це свято, а й в повсякденному житті.